Вітаємо, друзі! І сьогодні у світі відзначається День блокнота, і ми вирішили розпитати у калушан, чи користуються вони блокнотами та як саме. Чи користуєтесь ви блокнотом? Якщо так, то що ви туди записуєте найчастіше?
<laughs> Блокнотом, звичайно, що користуюся. Знаєте, раніше брала щоденник і щодня записувала відповідно до дати. В даний час мені не вистачає щоденника, <laughs> тому щодня не дві-три сторінки йде. Ну, зазвичай план роботи, план роботи, з ким зустрітися, що, що, що планую впродовж, впродовж дня. Інколи буває таке, що ну, перебуваючи на якомусь тренінгу чи на якійсь іншій ці, то, то просто собі роблю замальовки. Ну, тобто у мене завжди в руках є ручка, практично, ну, <laughs> практично завжди, і там завжди є якісь, навіть інколи думки.
Угу. Угу.
Інколи таке буває, що почую якусь цитату, і обов'язково ця цікава цитата є у моєму блокноті, в майбутньому стараюся її запам'ятати і використати в житті.
Угу.
Ну, мабуть, електронно. Хоча я і не відмовилася від такого блокнота, звичайного, такий традиційного, де записи є, але і в нотатках я записую в телефоні.
Угу. День блокнота відзначається. Чим ви частіше користуєтесь? В блокноті записуєте записи чи в телефоні? Як у вас діджиталізація в цьому плані проходить, чи ви все ж таки прихильник традиційних таких штук?
Ні, я їх стараюся, от, наприклад, я як на виїзді, так, в мене завжди все в нотатках в телефоні, так, але в кабінеті в мене є така велика папка, де в мене там записано куча-куча-куча планів, так, і мені так легше, тому що є дуже багато керівників структурних підрозділів, кожен має свою роботу, так, і я маю чітко розуміти, ну, чи ця робота спланована, чи вона зроблена, і ми, ну, у нас таке в комплексі йде і електронна, і паперова.
Угу. Угу.
Але я так вважаю, що потрошки-потрошки від блокнотів треба відходити. Ну, у мене блокнота як з собою біля такого ніколи не було.
Угу.
Таке нам для себе якби веду в Excel, так, і потім роздруковую, і от на таких нарадах протокольно якраз все озвучуємо.
Угу. Добре.
Звичайно, користуюся, записую рецепти, якісь події наперед, щоб не забути.
Угу. Угу. І чи, чи приділяєте ви увагу електронним блокнотам? Може ви, як, як у вас взагалі, ви працюєте більше паперово чи в телефоні записуєте?
Більше паперово.
Угу.
А в телефоні в нотатках.
Угу.
Раніше, коли ще була зовсім юна, звичайно, блокнот – це була моя улюблена справа, записнички різноманітні. Далі, коли вже час прогресу пішов і почали використовуватися більше мобільні телефони для записів якихось нотаток, то блокнот практично відійшов, вийшов з мого життя. Але надалі, коли в мене надзвичайно <clears throat> розпочалося таке активне життя, яке потребувало записів і в телефоні, і потребувало коротких нотаток в блокноті, я знову ж таки почала користуватися ними, і наразі я користуюся для складання коротких планів і довготривалих, як на день, на місяць. Це конкретні короткі тези, які я записую тепер у блокнот.
Супер.
Що зараз двадцять перше століття, Ми всі користуємося гаджетами, і це дуже комфортно, адже в гаджетах можна е, собі свої завдання денні, свої завдання, тобто на деякий тиждень, який ти плануєш зробити, теж записати, відмітити якось галочкою, тобто в такому абзаці, знаєте, і це дуже комфортно, це, типу, і тайм-менеджмент заодно, і порядок денний, і порядок тижневий, і це дуже комфортно, і я всім рекомендую так робити.
Олег Кіндрацький та Остап Лагойда спеціально для «Інформатор Калуш».